Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Сьогодні вівторок нас вітає, вдалого дня всім нам бажає. Вівторок вмілий трудівник, лінуватися не звик. Тож і нам не треба лінуватися, а до навчання готуватись. А допомогти нам сьогодні на занятті зголосились дітлахи. Погляньте, вони теж допитливі та розумні. Тож почнемо. Давайте спочатку полічимо, скільки дітей завітало до нас. Хочу вам нагадати, що ми починаємо лічити зліва направо. Тож починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. До нас завітало п'ятеро дітей. Подивіться уважно на наших малят. Вони стоять один за одним. Отже, покажіть мені, хто стоїть другим, хто стоїть першим, хто стоїть третім, хто стоїть четвертий, а хто стоїть п'ятий. Так, молодці. Дітлахи придумали для вас завдання. Отже, слухайте уважно. Скажіть мені, будь ласка, скільки в мене долоньок? Так, у мене дві долоньки. А дівчатка пропонують полічити, скільки у них разом ніг. Так, у нас разом чотири ноги. А як ви гадаєте, скільки у мене носиків? Так, ви праві, в мене один ніс. Малята пропонують полічити, скільки в них разом голів. Так, ви праві, у кожного по одній голові, а разом у дітей три. Погляньте, яку цифру для нас сьогодні приготували діти. Так, це цифра п'ять. Чий це хвостик стирчить? Це цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочок кінців. Є п'ять пальців на руці. А з ким дружить цифра п'ять? Так, з нашими пальчиками. Гей, дівчата та хлоп'ята, нумо пальці рахувати. Перший – це товстий, великий. Вказівний – то палець другий. Ну, а третій – він найдовший і середній серед них. А четвертий – безіменний. Ну, а п'ятий довго спав, тож мізинчиком він став.
Пальчики ви називали, до п'яти порахували. П'ять пальців на руці, п'ять пальців, п'ять хватальців, щоб грати, малювати, щоб брати, дарувати. Їх неважко рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. А куди ми ховаємо наші пальчики взимку? Відгадайте загадку. Хоч хатинка маленька, та затишна, тепленька. Як мороз кусається, п'ять братів ховається. Що це таке? Так, це рукавичка. У неї п'ять пальчиків. Чотири разом, а один окремо. А це що за хатинки для пальчиків? Невеликі дві хатини. В них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих проживав в хатинках тих. Так, це перчатки. Подивіться, а у перчаток кожен пальчик має свою хатинку. П'ять хатинок, п'ять пальчиків. Ой, а що тут трапилось? Тут дівчатка та хлопчики сперечаються, кого більше, дівчаток чи хлопчиків. Полічіть їх, будь ласка, і скажіть, кого більше? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки дівчаток? П'ять. А хлопчиків порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки хлопчиків? Чотири. Отже, кого більше, хлопчиків чи дівчаток? Так, дівчаток. А на скільки більше? На одного. Пропоную вам пограти в гру «Я уважний». Розгляньте картинку та полічіть предмети, які на ній намальовані. Один ведмедик, дві рукавиці, три повітряні кульки, чотири ялинки та п'ять олівців. Запам'ятайте, запам'ятали? А зараз картинка пропаде, а ви відповідайте на запитання. Скільки ведмедиків на малюнку? Скільки рукавичок на малюнку? Скільки олівців? А скільки повітряних кульок? Скільки ялинок?
Ось подивіться, картинка знову з'явилася. Чи правильно ви назвали предмети? А я вам пропоную наступне завдання. Як ви гадаєте, що потрібно зробити в ньому? Так, з'єднати цифру з потрібною кількістю крапочок. Подивіться, на кожному кубику є крапочки. Полічіть їх. Розгляньте цифри вгорі і починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята! А на цьому наше заняття добігає кінця. Сьогодні ми з вами лічили, цифру п'ять вивчали, з дітками грали. А я вам пропоную вдома з кубиків Лего зробити ось такі цифри, щоб добре їх запам'ятати. Присилайте мені фото, які цифри ви виклали. До побачення, до нових зустрічей!